І Оксана Мастерс в прямому ефірі «Сніданку». Кажемо їй доброго ранку, вітаємо вас.
Hi, how are you? Thank you so much for having me here.
Доброго дня, дуже дякую за запрошення.
Оксано, ви сказали про те, що насправді хвилювалися перед тим, як приїхати в Україну.
Окей.
Виявляється, що мрії збуваються, вони втілюються в життя, і ви тому є великий приклад. А тому от ви, можна сказати, на рідній землі, вперше в житті, що відчуваєте?
That.
It does feel like a dream come true to be back where I am from.
Перш за все, це дійсно відчувається, ніби моя мрія здійснилась.
It's something I've always wanted from when I could remember, and when I got the opportunity through the America House in Kiev and the U.S.
Я завжди хотіла цього, скільки себе пам'ятаю. І коли в мене з'явилася така можливість приїхати до Америка Хаус у Києві, і завдяки посольству США, я була просто наскільки переповнена емоціями, тому що нарешті моя мрія перетворилась в реальність.
Embassy in Kiev, I was thrilled and my dream was coming true and I had to come.
Коріння говорять про своє. Скажіть, а чому ви вирішили приїхати в Україну от саме зараз?
One of the things that I think the U.S.
Ну, перш за все,
Embassy in America House wanted me to focus on was adoption and kind of people with disabilities, and how, because I have roots from here and I'm originally from here, I feel like my story can connect on and touch hearts, hopefully, to so many people here that are in situations that maybe are thinking about adoption but are afraid, or people with a disability and are afraid to leave their house because someone might look at them, or yeah, so I just wanted to kind of be an example that, just live your life.
я думаю, що те, що на чому хоче американське посольство щоб я зосередилась, це, по-перше, усиновлення, це адаптація людей з обмеженими можливостями. І я просто відчуваю, що моя історія може з'єднати, поєднати цих людей і надихнути тих людей, які знаходяться в такій же самій ситуації. Тобто люди, які з обмеженими можливостями, дуже багато з них просто бояться виходити із своїх будинків. І я просто хочу бути прикладом для них, щоб вони просто можуть вийти і жити своїм життям.
Оксано, ви сміливо, відверто, не соромлячись, прямо скажемо, говорите про людей з особливими потребами, з особистими потребами. А до кого тим самим ви хочете достукатись?
It's the public, honestly. It's not just people with disabilities.
Чесно, просто люди, взагалі соціум, не лише люди з обмеженими можливостями, а я вважаю, що люди в Україні, люди по всьому світу мають розуміти, що у вас може не бути своїх ніг, або може ваші ноги не виглядають як справжні, але я людина, і я також маю свої цілі, свої прагнення.
It's the public. I want people of Ukraine and people of the world to realize that I might not have your legs and they might not look like real legs, but I am human. I am able to, I still have goals. I still have dreams. I still love to go shopping and be a girl and learn about culture and travel the world.
Тобто я обожнюю ходити по магазинах, я обожнюю відчувати себе жіночною, подорожувати і почуваю себе як і всі інші.
And I'm just like anybody else. And that is, and anybody in my position with a They are no different.
Тобто Всі люди, які знаходяться в такому ж становищі, як і я, мають розуміти, що це лише тіло, це не те, яким воно
It's just a body. It's just an image. It's not who they are.
Оксано, а як в вашій країні сприймають людей з фізичними можливостями, обмеженими фізичними можливостями?
є.
А як їм живеться? Чи все пристосовано для того, щоб вони відчували себе щасливими?
Yeah, so people back in US where I live, they have laws, ADA laws, that basically say you need to, that a restaurant needs to have a ramp.
Так, в Сполучених Штатах, де я живу, у людей є спеціальні законодавчі розпорядження, які кажуть, що, наприклад, у ресторані має бути спеціальна рампа, а не лише сходи.
They cannot just have stairs. That there, if a building, an apartment needs to have an elevator, schools, public schools need to have elevators for kids or teachers that are in wheelchairs.
І, наприклад, якщо це у багатоповерховому будинку має бути ліфт, а також у школах мають бути спеціальні ліфти для дітей у інвалідних кріслах.
And being here made me realize that maybe sometimes I take it for granted because not everybody has that opportunity.
Тому, можливо, я навіть недооцінюю це трошки, тому що я бачу, що тут не всі мають такі самі можливості, тому я дуже вдячна Сполученим Штатам за їхню підтримку і дійсно за такі зручності.
And I'm so thankful that the awareness in the U.S. is there and the support.
Учора ми, як бачили, ви та наша колега, ведуча ТСН Соломія Вітвіцька, ви завітали до наших воїнів у шпиталі. Зараз ми, якщо можете показати, ми побачимо це відео. А про що ви їм розказували, ось ця зустріч, і про що вони вас питали?
I really wanted to kind of show not to be afraid.
Ну, знаєте, я дійсно хотіла показати їм те, що вони не мають боятися цього.
<laughs> And yeah, I took off my leg so they could feel it.
Так, я зняла свій протез, щоб вони змогли його потрогати, подивитись, і щоб вони побачили, що навіть без протезів все ж можливо рухатись.
And also wanted them to see someone with that prosthetic and that you can still move around and still be normal, and that, it's going to be right now, it's not about what they had, it's about finding your new normal.
І ви знаєте, зараз мова йде не про те, що в них відбувається зараз, а про знаходження своєї нормальності, щоб вони не концентрувалися на своїх обмеженнях, а шукали
And it's just not focusing on what they lost, but hopefully they can find in other areas talents that they had that they didn't know they could do.
і відкривали свої таланти, про які вони навіть не знали, і робили ті речі, які вони не думали, що можуть робити.
And just to show the other side of where they are right now, because I remember being there and I never had anyone to show me what to expect when I had my legs amputated.
Просто щоб вони показали іншу сторону себе, тому що я пам'ятаю себе на цьому ж місці, і мене ніхто не розказав, чого мені очікувати, коли мені ампутували ноги, і в мене були різні думки.
I had all these thoughts going through my mind. So I was just wanting to show, it's going to be hard, but it's going to be okay.
Ви знаєте, це буде і важко, і це буде нормально, ви знову будете жити, ви знову будете сміятися, всміхатися, пити пиво з друзями, все буде добре.
Like, you're going to walk again. You're going to live again. You're going to smile, laugh, have a beer with your friends. Yeah, <laughs> okay.
Важливі слова, про які ви сказали.
Окей.
І наостанок, Оксано, Ви справді надихаєте своїм прикладом життєвим. Що ви можете сказати тим людям, які, здавалося б, ну, фізично себе вважають повноцінними, так? Але вони нещасливі, вони занурені в якісь проблеми, щось не вистачає в житті, завжди прокидаються без усмішки на обличчі. А що ви скажете цим людям?
I think of some days like, it's a miracle that I'm here sometimes.
Ну, ви знаєте, я думаю про такі дні, що це дійсно прокидатись, це справжнє чудо.
I know deep down that I didn't have a strong chance of survival.
І всередині себе я знаю, що в мене є всі шанси на виживання, на життя.
And I am so thankful to just have the opportunity to smell the fresh air.
Але я б хотіла, щоб вони всі могли насолодитись свіжим повітрям і
And I like to think of living my life through for some of the kids that aren't able to live their life and are still in the orphanages.
подумати про дітей, які знаходяться у сиротинцях.
And my friends I remember from the orphanage. I think about them often, all the time.
І я згадую своїх друзів із сиротинця дуже часто і хочу жити для них, і хочу, щоб вони...
And I kind of want to live for them and experience and take everything in, because I know not everybody has that opportunity.
Я розумію, що не кожен має таку можливість, як я.
Дякую, Оксано. Дякую за те, що завітали.
Exactly.
І будемо сподіватися, що це не востаннє. В рідну неньку Україну. І сподіваємося, що вас там, до речі, чекають на Хмельниччині, на рідній Хмельниччині. І, до речі, кльово виглядаєте. Це так. <laughs> Мій комплімент вам.
<laughs> Thank you.
В гостях сніданку з 1+1 була призерка Паралімпійських ігор Оксана Мастерс. Ось так, друзі, цікава зустріч, а далі буде в сніданку.